Допомога тим, хто цього потребує. В Лисецькій громаді відкрили стаціонарне відділення для паліативних хворих, яких евакуйовують з зони бойових дій. Розрахований стаціонар на сорок людей, і наразі у ньому перебуває вже тридцять двоє внутрішньо переміщених осіб. Приміщення, у якому облаштували заклад, каже голова громади Анатолій Лущак, вісім років пустувало і тепер стало прихистком для людей, які цього найбільше потребують.
Що його потрібно розвалити. Повномасштабна війна, яка нам принесла сюди дуже велику кількість людей, адже ця лікарня прийняла тридцять, триста таких людей хворих на початку. Це швидкі автомобілі привозили нам вночі, і ми з персоналом надавали їм допомогу. І це те якраз сколихнуло те, що нам треба розширювати, треба щось робити. І коли ми шукали шляхи, ми мріяли, ми починали робити своїми силами.
Відремонтувати будівлю вдалося за допомогою благодійної організації «Восток СОС». Роботи із відновлення волонтери розпочали три місяці тому. І зараз там облаштували палати з усім необхідним медичним обладнанням, щоб створити комфортні умови проживання для переселенців.
Это помещение было не приспособлено совершенно для жизни. Это было э, разрушенное здание, которое, ну, вообще никто не думал, что с него мы могли сделать такое. Наш фонд э, полностью все внутренние переделка. Вот делали Максим с Константином, это э, подрядчики, которые робили, ну, цей. Мы сделали полностью, разбили стены, пере, э, полностью все сделали внутреннюю электрику, э, отопление, наружное утепление стен, замена окон, все как бы.
Івано-Франківська область, каже голова ОВА Світлана Онищук, прийняла чи не найбільшу кількість паліативних хворих та соціально незахищених людей. Тож надзвичайно важливо надавати їм якісну та кваліфіковану підтримку.
Їм потрібна допомога і опіка. І якщо на сьогодні ми всі запити, які до нас були, ми всі отримали і ми всіх людей забрали, сьогодні надходять додаткові запити, і ми підозрюємо, якщо буде ще погода складніша, буде холодніше, то таких поїздів буде приїжджати і навіть, можливо, без попередження. Тому максимально зусилля спрямовуємо, щоб і при лікарнях, при наших соціальних об'єктах були підготовлені додаткові місця, де ми можемо приймати таких людей.
Наразі в області додатково облаштували близько десяти тисяч місць для внутрішньо переміщених людей, три тисячі з яких розраховані саме на соціально незахищених осіб. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.